У Миргороді відбулася чергова щотижнева нарада керівників комунальних служб. Розглянули актуальні питання благоустрою та хід виконання інфраструктурних робіт. Минулого тижня комунальники ліквідували кілька аварійних ситуацій на напірному колекторі біля ка ен ес три та на мережах водопостачання. Тривають роботи на очисних спорудах, бетонування конструкцій, підведення комунікацій до нової установки, яку планують обладнати системою гарячого водопостачання та диспетчеризації. Окремо обговорили боротьбу з амброзією, що знову активно поширюється на території громади. Мешканців, локальні підприємства та організації закликають прибрати власні прилеглі території, адже силами лише комунальних служб проблему повністю вирішити неможливо. Ще одне питання – стан річки Хорол у межах центрального мосту. Через законодавче обмеження комунальні служби не можуть провести повноцінну розчистку русла. Спершу вони спробують виконати роботи власними силами, а за потреби звернуться по допомогу до громадськості. Під час наради розглянули питання демонтажу аварійних дерев, а також благоустрою дитячих майданчиків. Частина ігрових зон уже непридатна до використання та не перебуває на балансі комунальних підприємств, тож ремонтувати їх неможливо.
Різними людьми при різних заходах вони були встановлені, але документи на них не надавалися і, відповідно, на баланс комунальних організацій вони не приймалися. Шляхом проведення толок, знову ж таки, з залученням представників комунальних служб, органів місцевого самоврядування, громадськості, спільними зусиллями за допомогою підприємців і підприємств або просто фізичних осіб ці майданчики поновлюються.
Тривають і роботи в закладах охорони здоров'я. У поліклінічному відділенні утеплюють фасад, а в лікарні інтенсивного лікування замінюють дах, виконують утеплення та внутрішній ремонт. Попри кадрові труднощі, комунальні служби продовжують підтримувати благоустрій Миргородської громади, щоб зробити її ще комфортнішою та безпечнішою для життя.